Координатор рівненської колони швидких із семи автівок та двадцяти медиків Василь Височанський разом із колегами учора повернувся з Києва додому. Їх спорядила Рівненська обласна рада для допомоги медикам Майдану.
Практично машини були укомплектовані для того, щоб надавати невідкладну допомогу, і ми могли практично розвертати такі малі операційні для того, щоб надати і травматологічну, і хірургічну допомогу. Ну, і з нами був і торакальний хірург, якщо би там були, наприклад, поранення грудної клітки, то що де можна надавати було допомогу.
Втім, такої спеціалізованої допомоги нашим медикам практично не довелося надавати, хоча працювали безперервно і на території Михайлівського собору, і на самому Майдані.
Багато людей підходили, ми були у формі, нас писало Рівне нуль три, це спеціальна форма, в тому числі я був одітий в тій формі. Дуже підходили люди, дякували, що ми є, що ми з ними, що ми допомагаємо надавати медичну допомогу.
У медичну автоколону війшли бригади з Рівного, Здолбунова, Корця, Острога та Сарн.
Наші чотири машини за проханням координатора були направлені в дванадцяту лікарню, звідти були для транспортування хворих в Бориспіль, які в подальшому на лікування мали продовжувати лікування в Польщі.
Медики кажуть, місію виконали, медикаменти передали київським лікарям і на Майдані встигли не лише попрацювати, але й зарядитися енергією. Кажуть, не бачили жодної байдужої чи нетверезої людини.
Коли бачиш так багато людей, які настроєні, які ходять, а тим більше такі молоденькі дівчата, які розносять їжу на Майдані і які не бояться теж тих пострілів, то, напевно, нам стидно було би просто боятися. Та ми йшли, якщо чесно, то не вдівали ми ні бронежилети, ні каски. Та ми йшли до людей, ми дивилися, кому треба допомогу дати, в тому числі і на Майдані.
Повернулися рівняни додому із двома потерпілими – жінка з Волині та чоловік з Івано-Франківська. Їх уже забрали додому. Усі лікарі-добровольці уже приступили до виконання своїх обов'язків.
Це запам'ятається на все життя.
Каже Василь Височанський, бо саме на Майдані двадцять першого лютого він зустрів свій п'ятдесят перший день народження. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.